Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Діти, скажіть, що це? Сьогодні ми вирушаємо з вами в незвичайну подорож. За першими буквами назв предметів розгадайте зашифроване слово.
Козеня К, олівець О, сніговик С, м'яч М, огірок О, самокат С. Слово космос.
А що таке космос? Так, дітки, космос – це простір, що з усіх боків огортає нашу планету. Він безкінечний, вічний, не має ні початку, ні кінця. Його неможливо ні обійти, ні об'їхати. Там суцільний морок, де дуже холодно і темно, там немає повітря. Але в космосі багато планет, комет, астероїдів, зірок і різних космічних тіл. Його можна назвати зоряною країною або Всесвітом. Космос зберігає багато таємниць і загадок, а щоб він ними поділився, я пропоную вам промовити космічне привітання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнем космос ми вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. За допомогою якого пристрою ми можемо дослідити космос? Правильно, дітки, через телескоп. Що ми можемо там побачити? Давайте уявимо себе дослідниками, які вивчають космічний простір. І пограємо в гру, що є у космосі.
Комети, місяць, сонце, планета Земля, планета Меркурій, планета Сатурн. Це космічні тіла, супутники, зірки і планети. Всі вони є у космосі. Аеростат, метелики, голуб, кульбаба, бабка, дельтаплан, пташки, комахи, квітки та літальні апарати ці не літають у космосі.
космонавт, ракета, місяцехід, супутник. Всі вони знаходяться у космосі. Телескоп та літак не літають у космосі. Мухомор, автомобіль, риба, порося, дерево, синичка, грибів, риб, тварин, дерев, птахів та транспорту немає у космосі. Планета Юпітер, планета Нептун, планета Уран, планета Плутон, планета Венера, планета Марс. Всі ці планети знаходяться у космосі.
Діти, якщо пильніше придивитися до ночного неба у телескоп, то можна побачити дуже багато зірок. Чи всі зірки однаково світять? А кому з вас доводилось бачити глибокої ночі бліду смугу впродовж всього зоряного неба? Ви знаєте, як цю смугу називають люди? Це Чумацький шлях. Так називається наша галактика, де ми знаходимось та живемо. Галактик у Всесвіті дуже багато, як на Землі міст та сіл, і кожна з них не схожа на іншу. Вчені доводять, що Чумацький шлях має красиву спіралевидну форму. В ній дуже багато зірок, та серед них є одна, яка знаходиться найближче до Землі, і бачимо ми її не вночі, а вдень. Яку назву має ця зірка? Так, дітки, це Сонце. Як ви гадаєте, Сонце гаряча зірка чи холодна? Так, дітки, це гаряча зірка, тому що вона зігріває і освітлює нашу планету Земля. Її температура біля поверхні 6000 градусів по Цельсію. І, звичайно, з такої температури який завгодно метал чи камінь перетворюється на газ. Тому Сонце, як доводять вчені, не тверде, як Земля. Його поверхня схожа на гаряче молоко з крупинками рису, який щойно налили стигнути в блюдце. Без сонця не було би й життя на землі. Воно, як і наші мами, оберігає, зігріває всіх нас.
Якщо уявити, що Сонце мама, то планети, які обертаються навколо нього, це його діти. Це така велика сім'я, яку називають сонячною системою. У кожної планети, як і у дитини, є своє ім'я. Вони всі різні і за величиною, і за кольором, і займають різне місце біля Сонця. Ось вони: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун і Плутон. Якщо уявити, що Сонце – це великий кавун, то Юпітер – велике яблуко, Сатурн – яблуко менше, Уран та Нептун – вишні, Земля та Венера – горошини, а Марс, Меркурій та Плутон – зернята проса. Ось і настав час повертатися додому, на нашу рідну планету Земля. Мандруючи космосом, ми сьогодні багато дізналися і дещо, можливо, і не встигли запам'ятати, та ще неодноразово ми будемо говорити про космос. Я думаю, вам сподобалася наша подорож, і тому пропоную вам намалювати свої фантастичні космічні фантазії. Ви, діти, молодці, до нової зустрічі!